Хто замовляв музику? Давайте ех, навчу вас говорити. Одна з технік, одна, бо технік багато. На курсі даю багато, під кожного підлаштовую <laughs> свою віолончель. Да? Значить, дивіться, зараз буде жорстко. Давайте пригадаємо, <clears throat> коли у нас отут скоплюється слиз в горлі, ну, коли ми хворіємо, да? Що ми робимо? Що ми робимо, питаю чат. Коли у вас... <laughs> Ні, ми не так робимо. Так це коли горло пересихає. А що ми робимо, коли слиз накоплюється? Ми відхаркуємо. І зараз я вас попрошу всіх уявити, що вам треба відхаркнути накопичений слиз. Які звуки ви робите? Ну, я вибачаюсь, ну, слухайте, все, що природньо, воно природньо. І намагайтеся відхаркнути. Хто це зараз писав мені? Хто це мені писав? Пам-пам-пам, так. Ну, хтось писав вже дуже багато коментарів, не знайду. От той, хто писав. І всі, кому треба цю літеру. У кого не виходить, хто не пам'ятає, як відхаркувати, давно не хворів, це супер. Візьміть просто літеру Х, да? Х. І коли ви кажете Х, вона у вас стоїть, наче на середині горла, ньоба, да? Х. А ви її затуліть Х, туди. Получилось? А тепер з неї трошечки виходьте Р, Р. Спробуйте. У кого виходить, будь ласка, одразу плюси ставте. Хто взагалі в шоці від такої вправи, то ставте якісь там, ну, щоб я бачила, да, емоджі, там зірки і так далі.